Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Сумна новина з фронту. На війні загинув військовослужбовець Пасічнянської громади, мешканець села Білозорина Максимко Андрій, 1984 року народження. Андрій назавжди залишиться прикладом самовідданості у боротьбі за нашу свободу і незалежність. Щодня докладаються зусилля, аби вибороти перемогу, але яку високу ціну доводиться платити. Йдеться в дописі голови Пасічнянської ТГ Андрія Гунди. Сумна новина для громади. В районі населеного пункту Андріївка-Клевцове Волноваського району Донецької області загинув військовослужбовець з Пасічнянської громади, мешканець села Білозорина Максимко Андрій Іванович, 1984 року народження. Громада вкотре стала на коліна, вшановуючи жертовність героя у боротьбі за батьківщину. Похорон військовослужбовця відбудеться 27 вересня в суботу 2025 року о 12 годині. Похоронять Андрія на новому кладовищі в селі Пнів Пасічнянської ТГ. Нагадуємо громаді, що в день приїзду траурного кортежу та в день похорону загиблого військового в Пасічнянській громаді тривають дні жалоби. Йдеться в дописі голови Пасічнянської ТГ Андрія Гунди. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають. В Україні стартує осіння імунізація диких тварин. Про це на прес-брифінгу у Івано-Франківській обласній державній адміністрації розповів начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області Іван Васьків. Детальніше у наступному матеріалі.
29 вересня розпочинається осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Приманки з вакциною розповсюджуються шляхом наземного розподілу принад з вакциною на узліссях, узбіччя доріг, річок, сільськогосподарських угідь, У лісах, на перехрестях доріг та на території вирубок. При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять представники Державної служби ветеринарної медицини, Держпродспоживслужби, користувачі мисливських угідь, органи національної поліції та органів місцевого самоврядування. Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад під час осінньої кампанії, становить 9147 кілометра квадратних, де буде розповсюджено 228 675 принад з вакциною. Принади з вакциною придбані за кошти державного бюджету. Кампанія буде проводитись під контролем спеціалістів Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області. Приманки з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникової коробки із запахом м'ясокісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принад дика тварина прокусує блістер, вакцина попадає на слизову оболонку, всмоктується і таким чином створюється імунітет проти сказу у дикій фауні. Крім того, щоб зменшити небезпеку сказу на території області у цілому і в цілому в Україні потрібно проводити комплекс заходів профілактичних проти сказу. Насамперед, проводити пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин два рази на рік, проводити профілактичну вакцинацію домашніх тварин від сказу щорічно. Всі контакти домашніх тварин з дикими негайно повідомляти спеціалістів Державної ветеринарної служби для того, щоб необхідно провести нагляд за твариною і проводити відповідні профілактичні заходи. Також необхідно проводити різні заходи щодо регулювання чисельності бродячих тварин органам місцевого самоврядування та користувачам мисливських угідь для того, щоб знизити популяцію червоної лисиці на території Івано-Франківської області. Прохання до жителів області при виявленні подібних приманок не брати їх руками і не переносити з місця, де вони були розкладені.
Відзнака за сумлінну службу. Уродженець Верхньомайданського старостинського округу старший солдат Микола Лозинський отримав відзнаку від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського нагрудний знак за сумлінну службу. Раніше Микола вже отримував відзнаку «Золотий хрест» від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Відомо, що Микола своїми вмілими, мужніми та професійними діями евакуював з поля бою 5 поранених військовослужбовців та тіло загиблого побратима. Тим самим забезпечив успішне виконання поставлених перед групою бойових завдань. Нехай Господь й надалі оберігає тебе та дарує міцне здоров'я. Очікуємо вдома. Йдеться в дописі міського голови Зіновія Андрійовича.
Перспективи розвитку та актуальний стан Надвірнянської територіальної громади стали темою виїзної наради з головами громад району. Захід відбувся у Надвірній за участі міського голови Зіновія Андрійовича, який представив основні напрямки роботи та плани на майбутнє. Подробиці у сюжеті.
Стан та перспективи розвитку. Про це перед головами громад району розповів очільник Зіновій Андрійович. Міський голова зазначає, Надвірнянська громада як має значні здобутки, так і проблемні питання.
Надвірнянська громада, як центр Надвірнянського району, також має певні досягнення, має певні проблеми, ну і, звичайно, певні напрацювання. В першу чергу ми живемо в непростий час, час ковіду. В минулому це 2020, 2021, частково 2022 рік. І живемо, на превеликий жаль, час повномасштабної війни. Важливий аспект те, як сьогодні балансує органи державної виконавчої влади і представницької самоврядної влади. Кожний на місцях, а мені це особливо відомо, коли кожний з міських голів все робить для того, щоб виконати максимально всі побажання мешканців громади, ну і, звичайно, основні пріоритетні – це допомога мешканців нашої громади, які боронять Україну в російсько-українській війні. Звичайно, що кожна громада особливо по цілому, особливо по-своєму, але Надвірнянська громада також має певні досягнення, має певні проблематики, має певні критерії, особливо проблематика з об'єктами критичної інфраструктури, де Надвірнянська громада не є власником. Це питання будівництва нових очисних споруд, це питання доріг місцевого значення, це питання реабілітації, ну і питання спільного користування нашими об'єктами інфраструктури. Це нове будівництво екологічно безпечного об'єкту.
Надвірнянська громада тісно співпрацює з міжнародними донорами. Зіновій Андрійович зазначив, сума залучення інвестицій за останні 4 роки сягає близько 37 мільйонів гривень.
Ми цінимо наші відносини, дружбу з сусідніми громадами. В спільній діяльності ми стараємося вирішити всі проблеми. Кожний голова – це особистість, лідер, старається допомагати мешканцям нашої громади. Якщо вдатися в цифри, чим займалася Надвірнянська громада і стратегія розвитку. Основні завдання, які були поставлені, це виконувати делеговані повноваження, сталий розвиток територіальної громади, ну і, звичайно, що для цього потрібно бюджет. Я в першу чергу хочу подякувати всім мешканцям нашої громади, навіть головам територіальних сусідніх громад, які стараються, щоб і в Надвірні, як і в кожному населеному пункті кожної громади була якісна освіта, дороги, садочки, школи, лікарні і все решта. Сума позабюджетних коштів, які нам вдалося залучити за цих 4 роки, складає загальна сума 36 мільйонів 972 тисячі 242 гривні. Українські донори 10 мільйонів, міжнародні донори 27 мільйонів. Про що це говорить?
Знаємо, рано чи пізно Україна буде членом Європейського Союзу. Ми зараз перебуваємо в різних економічних просторах з країнами сусідньої Європи. Але сьогодні дуже багато інструментів для того, щоб ми залучали кошти для вирішення тих чи інших проблем. Управління економіки, профільний заступник, відділ інвестицій сьогодні максимально приймає участь в залученні коштів написання грантових проєктів. Звичайно, що більша кількість сьогодні малих проєктів, м'яких проєктів, але сьогодні нічого не залишає нам, як вирішувати проблеми в освіті, в медицині, в реабілітації, в інфраструктурі, дорожній галузі за допомогою наших друзів в сусідніх країнах. Якщо взяти в цілому, які наші партнери? Це міста-партнери Румунія, Чехія, Німеччина, Польща. Ну і, звичайно, шукаємо партнерство в інших західних країнах, які дадуть можливість залучати кошти.
Міський голова каже, у Надвірнянській громаді на сьогодні існує ряд проблемних питань, які самотужки вони вирішити не можуть. Мова йде про очисні споруди, сміттєзвалище, ремонт доріг тощо.
Основні проблеми Надвірнянської громади. Перше – це відсутність власних очисних споруд. Дякуючи ще уряду Денису Анатолійовичу, нам вдалося вибити бронь і безперервно дати можливість працювати очисним спорудам «Нафтохіміка Прикарпаття». «Нафтохімік Прикарпаття» не працює вже більше 10 років, але очисні споруди «Нафтохіміка Прикарпаття», яким користуються практично 2/3 жителів нашої громади, є великим викликом, проблемою в зв'язку з тим, що вони по енергоефективності, по енергощадності вони є проблемними. Також є сьогодні проєктно-кошторисна документація на виготовлення, встановлення і будівництво нових очисних споруд. Вартість очисних споруд станом на 2022 рік складає 250 мільйонів гривень. У нас є проблема сьогодні, ми будемо сьогодні обізнані, ознайомлені, але всі голови територіальних громад знають про проблему, не проблему, а досягнення водночас добудова реабілітаційного відділення у нашій центральній районній лікарні. Ну і питання, архіважливе, це питання державного гатунку. Це дуже важливий відрізок нашого комунального часу, це питання якісного поводження з твердими побутовими відходами.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У парку імені Івана Франка співали, танцювали й до того ж звучала поезія. Це та чимало іншого відбулося з нагоди відзначення дитячого дня міста напередодні дня позашкілля. На події талановита дітвора презентувала свої різні таланти, які розвинула під орудою керівників. Чим цікавий був захід, дивіться далі у сюжеті. У парку імені Івана Франка відбувся дитячий день міста. Провели захід напередодні дня позашкілля. Начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк у коментарі розповіла про нагородження обдарованих діток та презентації гуртків. На сьогодні у позашкіллі є більше 1000 дітей у гуртках різного спрямування.
Дітки поділяться своїми здобутками, отримають нагороди ті, хто здобув великі результати в конкурсах, змаганнях та турнірах. Будуть нагороджені.
І також Центр позашкільної освіти презентує свої гуртки, які має на даний час.
На заході священнослужителі благословили присутніх.
Коли наближаються різдвяні свята, коли наближаються свята, котрі мають у своїй основі певне залучення дітей, завжди постає у нашому місті питання, а чи має бути ялинка, а чи має бути те чи інше дозвілля для дітей? І я, дуже часто спілкуючись з нашими українськими воїнами, це питання завжди піднімаю. І вони завжди відповідають, а для чого ми стоїмо? Для кого ми боронимо наші кордони України? Заради того, щоб ці діти не відчували лихоліття війни. Заради того, щоб наше місто жило і наші діти бачили завтрашній щасливий день.
Часто зустрічаюся з дітьми за кордоном, і знаєте, що в нас є найкраще, ви є наш найдорожчий скарб. Українські діти на сьогодні знають найбільше мов у світі. Українські діти обдаровані Богом талантами, які ми сьогодні побачимо. І це як осінь є збором урожаю, так само Бог щедро обдарував наших дітей своїми талантами. Тож радуємося, веселімося, бо ви є наше майбутнє. Вам відбудовувати вільну, незалежну Україну. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Нехай Господь Бог благословить.
Діти Надвірнянщини талановиті у різних видах творчості і є переможцями різних конкурсів, як обласних і всеукраїнських, так і міжнародних.
В Надвірнянській територіальній громаді є програма підтримки обдарованих дітей. І сьогодні на цьому заході вихованці і педагоги, керівники гуртків, які підготували переможців обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів, будуть нагороджені грамотами. Але крім цього, кожна дитина, в залежності від отриманого місця, отримає ще і одноразову таку винагороду грошову. І керівники гуртків також.
На події зустріли керівника одразу трьох гуртків Ігоря Гаврилюка. Він також знаний як пан Куропатва. В його руках чимало грамот, які свідчать про досягнення його вихованців.
Я в образі пана Миколая Куропатви, адже я також є керівником гуртків Центру позашкільної освіти. У мене три гуртка: авіамоделювання, стендове моделювання і історична реконструкція. Ну, як керівник гуртка історична реконструкція, я мушу бути в панському одязі. Маю багато призерів за минулий рік, тож це тільки декілька грамот, тож сьогодні ми покажемо майстер-клас по боях мечами.
Директорка Центру позашкільної освіти Руслана Калин розповіла про благодійну торговицю та майстер-класи.
Дитячий день міста – це традиційний, так якби день відкритих дверей Центру позашкільної освіти. Цього року, у зв'язку з погодніми умовами, ми присвятили його ще й дню позашкілля, який ми будемо відзначати 25 числа. Ми презентуємо роботу своїх гуртків, фотозони, Листівку для рідного міста ви маєте можливість там бачити, майстер-класи і благодійну дитячу торговицю. Також презентуємо наші нові гуртки, які в нас є. Щиро всіх чекаємо, найкреативніших, найкращих. Скажу вам по секрету, що всі наші гуртківці найкреативніші і найкращі. Чекаємо батьків, дітей, бабусів, дідусів.
Цього року у позашкіллі є чимало нових гуртків, і набір на них триває.
Навчальний рік в позашкільному навчальному закладі починається з 15 вересня. І зараз у нас якраз йде активний набір на гуртки. Цього року в нас є нові гуртки: фольклорний, пластове новацтво ми завели цей рік, друге життя речей. Ну, крім того, працюють танцювальні, вокальні, малювати, ліпити, робити моделі літаків. У нас можна навчитися всього, лише бажання.
З числа талановитих та юних Костянтин Покусін. Він є учасником колективу «Шовкова косиця». У коментарі розповів про свою підготовку. Вона була тривалою.
Ми до цього концерту готувалися дуже так цілеспрямовано, довго. Було багато репетицій, але ми підготувалися, тепер вже не переживаємо і надіємося на краще, що все буде добре.
І що у вас в репертуарі? Які пісні?
У нас більше народних, якісь такі фольклорні, естрадні, були сучасні, вже нема. А зараз будемо давати і народну, здається, буде тільки одна, але підготували дві.
Ти часто ходив на репетиції? Як це відбувалося?
Часто доволі, десь 3 рази на тиждень. Були репетиції, але готувались місяць, навіть може більше.
Загалом на події було нагороджено 73 дітей. Крім того, були співи, танці та читання поезії. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.